Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Яка різниця, в якому статусі Андрій Борисович Єрмак організовував розмінування та розведення, пише десантник Валерій про запас, дивним чином впливав на спецоперацію по вагнерівцям, а потім взагалі її заперечував. Вибудував узурпаційну модель керування державою з повним контролем Кабміна та Верховної Ради, монополізував інформаційний простір, призначав собі в офіс президента мутних ригів та друзів Портнова, Шурмо, Татарова, Смірнова і ригівську підстилку Подоляка, які рулять поза Конституцією. Ну не агент він, не агент, просто ларьочник. Легше від цього. В той же час Віталій Купрій, екс-нардеп, зазначає наступне. Ну що, як я і написав раніше, Єрмак поїхав у ООН, щоб виконати вказівку ФСБ. Там він доручив Зеленському публічно звинуватити наших європейських партнерів у роботі на Москву. Останній або корисний ідіот, або теж працює по Оманському договірнику, зробив це. МЗС Польщі викликало посла України та передало рішучий протест польської сторони заявам Зеленського на Генасамблеї ООН. Польські депутати вже вимагають України повернути надану допомогу боротьбі з расизмом. 101 мільярда злотих на хвилиночку. А президент Польщі відмовився від зустрічі із ЗЕ та порівняв дії України із ситуацією потопельника, який хапається за соломинку, і сказав, що у справі українського зерна він та польський уряд твердо захищатимуть інтереси польських фермерів. У мене немає слів. Руками цієї парочки руйнується система надання допомоги Україні. Так війна ніколи не закінчиться. Також Купрій зазначає, під вивіскою необхідності фінансування ЗСУ Єрмак придумав хитромудрий план позбавити місцеві бюджети надходжень від ПДФО. Дуже хитро сьогодні нардепи проголосували за цю ідею у першому читанні. Невдовзі вже під топовим повним контролем ФСБ ці кошти будуть витрачатися мільярдами на неіснуючу або непрацюючу зброю, виводитися в офшори, що вже було і при Єрмаку, беззаперечно буде. При цьому Зеленський всупереч своїх конституційних обов'язків не підписав і не заветував ухвалений Верховною Радою України 1,5 роки тому закон, який розробляв я у частині обов'язкового долучення органів місцевого самоврядування до фінансування заходів оборони. Вважаю, що треба йти шляхом не централізації грошових потоків у руках корумпованої державної верхівки, якій немає на сьогодні довіри, а зобов'язати органи місцевого самоврядування виділити певну частину свого бюджету розвитку на оборону. Багата громада дасть більше, дотаційна менше, встановити конкретну ставку, але кошти мають направлятися напряму військові частини, як мінімум на рівні бригади і нижче, щоб чиновники Міноборони не могли їх розкрасти. Наприклад, можна передбачити, що місцеві ради, зокрема під час дії правового режиму воєнного стану, забезпечують фінансування заходів і матеріально-технічного забезпечення підрозділів сил оборони у розмірі не менше 30% надходжень бюджетів розвитку місцевих бюджетів. Бюджет розвитку – це кошти, які зазвичай йдуть на ремонт доріг, бруківку, Капітальне будівництво тощо. Цифра – це пропозиція, можна і 50%. Тоді при складанні місцевих бюджетів можна кожна спроможна громада України не буде пограбована, але буде обов'язково сприяти перемозі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.